Армуєм, армуєм нашу гешечку. Саме перше, що потрібно, це тако налити розчинника, щоб то все обезжирити, друзі. Ну а що ви думали? Гарно, гарно, гарно обезжирюємо. Я перед тим протер гарненько, щоб була хороша адгезія. Так, нарізали ми ось таку сіточку, склосітку. Ну, таку мав, меншого очка нема. Замішав двокомпонентний клей, Давідушка мені підігнав, був ось такий. Як підігнав, я в нього купив. І будемо зараз армувати. Я не знаю, якщо мені та гешка трісне, то я... Що, Денис? Зав'яжу з плиточним ремеслом. Ой, я не знаю, я не знаю, чесно. Знаєте, щоб воно вже було тихо. Та поможи, ну що ти стоїш? Бачиш, закотилось. О, о, о. Ох. Що, другий шар давати, Дениска, що скажеш? Чи вистачить одного?
Та й одного вистачить.
Так, отак заармоване воно виглядає. Камін також заармували. Запах капець. Чим чути, Денис?
Риба якось такою протухшою.
Знаєш, що це за риба? Це скумбрія по вісі. Отак. <laughs>